Так, доброго дня, шановні члени комісії. У нас сьогодні засідання вибори кандидата на посаду директора базової бібліотеки. Зараз, сьогодні у нас тринадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року, зараз десять тридцять годин, і ми вибираємо голову нашої комісії. Я пре- пропоную вам е, Андріусу Василя Андрійовича. Хто за це, ми проголосуємо. Одноголосно. Василь Андрійович, прошу вас зайняти своє місце.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас на порядку денному е, розгляд документів, поданих кандидатами на посаду директора Миронівської базової бібліотеки Миронівської е, міської ради Київської області на відповідність кваліфікаційним вимогам. Е, Тому перше, що я хочу попросити секретаря, це е, скільки е, і хто подав у нас документи на конкурс.
Значить, у нас подали Петченко Тетяна Миколаївна і Тригуб Інна Миколаївна. Дві кандидатури.
Зрозуміло. Е, значить, відповідно до положення, е, людина керівником закладу культури може бути особа, яка має вищу освіту, стаж роботи у галузі у сфері культури не менше трьох років, володіє державною мовою та здатна своїми діловими і моральними як- якостями, освітнім і професійним рівнем виконувати е, відповідні обов'язки посади м, директора. Не може е, бути призначена на посаду керівника закладу культури особа, яка, перше, за рішенням суду визнана недієздатною або її недієздатність, об- дієздатність обмежена, має судимість за вчинення кримінального правопорушення, якщо така судимість не погашена або не знята в установленому законом порядку, е, або на яку протягом останнього року накладалось адміністративне стягнення. Також хочу зазначити про те, що відповідно до положення кандидати на посаду е, повинні подати документи наступні: Е, автобіографію, е, так, е, інформацію про громадянство, відомості про освіту, трудову діяльність, посаду, е, місце роботи, громадську роботу, копію документа, е, що посвідчує особу, два рекомендаційні листи довільної форми, один мотива... її мотиваційний лист. Ці зазначені всі документи повинні бути тут присутні. Тому е, я пропоную зараз комісії М, Перше, що зробити, це шлі- е, проголосувати за те, е, яким чином ми будемо шляхом е, голосування, якого на конкурсній комісії ми будемо голосувати. Або це буде голосування підняттям руки, або це буде таємне голосування, тобто в скриньку, в бюлетні, і е, потім будуть підраховуватися. Я, як голова комісії, пропоную проводити е, голосування за кандидата і всі подальші голосування, які будуть із сьогоднішнього дня, е, відкритим голосуванням підняття руки. Хто за цю пропозицію, підняти руку? Хто проти? Хто утримався? Е, Всі е, проголосували за. Е, Шановна комісія, я прошу зараз е, вас розглянути е, документи, які подала е, Тетяна Миколаївна Петченко. Е, з-
Всі ці документи, які ви тільки що зазначили, перечень документів, я вже їх переглянула, всі вони є.
В комісії будуть питання щодо документів? Можливо, хтось хоче подивитися на документи. Ви ж не ознайомлювалися? А можливо, Тетяна Миколаївна е, хоче бути присутньою. Давайте погукаємо її, вона має на це повне право. А, Добрий день, Тетяна Миколаївна. Сьогодні е, ми проводимо перше засідання з приводу того, що обираємо е, конкурсом е, директора на посаду, директора на посаду базової бібліотеки Миронівської міської ради Київської області і розглядаємо е, ваші е, документи. Тобто, відповідно до зазначених документів, ви маєте вищу освіту, е, вільно володієте державною мовою. Є там оцінки, да, з державної мови?
Ну тут є.
Ні, не знайшли.
Українська мова та література.
Література п'ять, мова чотири.
Дуже погана якість поданих документів.
Е, Можливо, в дипломі е, є ще, м,
Диплом Інституту культури, бібліографії, архівознавства, документознавства.
е, тим більше там повинна указана бути мова. Навіть там службова мова.
У мене три вищі освіти і
Про... Угу.
Е,
Вона є, тільки її не видно.
два курси
Там така якість,
Угу.
аспірантури
Да, тут
що не можна прочитати.
літератури.
Можливо, є посвідчення про вільне володіння державною мовою.
просто лише запитання до...
Якщо в атестаті стоїть оцінка чотири або п'ять, е, не потрібно.
Так, у мене є такі оцінки.
Це пос- Покажіть просто, будь ласка, ми не можемо розібрати.
Це все нормально.
Ви скидали на електронну адресу всі свої документи, які ми роздрукували, але покажіть просто, де ви.
Так. Так. Ну, атестат.
Запитання просто до якості, так, важко може знайти щось розібрати.
Просто дані потрібно було переглянути, будь ласка.
Атестат.
Мгм.
Я закінчила три вищі навчальні заклади, два роки аспірантури і три інститути академії, інституту психології.
Дайте, будь ласка. Яка там оцінка?
чотири п'ять. Атестат.
Це атестат загальної середньої освіти.
одинадцять класів.
Цього теж буде достатньо. Гаразд. М, Ви працювали в галузі культури понад три, понад три роки.
Я працювала а, директором комунального закладу Центр культури і дозвілля, в підпорядкування якого входило двадцять дев'ять закладів культури, як бібліотек, так і будинків культури.
Гаразд, е, можна, е, дайте мені рекомендаційний лист.
Все життя прожила з працівниками культури. Мати бібліотекар, батько завідувачий клубом. Ось роботи мої, умова батькам.
Е, Це ви покажете вже на конкурсі нам. Е, це, це зараз ви на конкурсі покажете всі свої здобутки, напрацювання і плани на роботу в майбутнє.
Добре. двадцять два роки педагогічного стажу.
В положенні е, нас цікавить, щоб у вас був культурний е, стаж е, в галузі культури три роки, а педагогічний — це прекрасно.
Рекомендаційний лист підтверджує досвід роботи і якість роботи.
Е, я хочу подивитися рекомендаційний лист. Я перепрошую, я не бачу, де він тут цей рекомендаційний лист.
Вам надходив рекомендаційний лист Центру культури і дозвілля від керівника громади? Там два рекомендаційні листи: від керівника громади Степанецької і другий від заслуженого працівника культури.
Чому? Там же ж нічого не видно.
Це мотиваційний лист. Це автобіографія.
Має це бути два листи рекомендаційні.
Якщо ви скидали на електронну адресу, значить вона є.
Та я передивлюся.
Це характеристики, це довідки.
Є рекомендаційні листи.
Секунду, секретар, може ви знайдете?
Точно, подивлюся.
Документів немає, це зовсім інша комісія. Ну, якщо вони є, значить все. Значить, рекомендаційні листи є, хорошо.
Вони є направлені на...
А, можливо, а, ви хочете щось додати ще по... Ну, вже додати не можна, тому що до другого числа комісія вже склала.
Я всі документи надіслала.
Хорошо, ми вам дуже вдячні.
Так.
Ми вам після рішення комісії скажемо, на який день, на яку годину.
Чекай.
Ви можете чекати, вам можуть зателефонувати.
Добре, дякую, до побачення.
Да, дякую. Хорошо, значить, есть, есть рекомендаційні листи, есть вища освіта. Зі слів кажуть, що є стаж роботи в галузі культури. От. Тому, розглянувши
Рекомендаційні листи.
Тож документи вже ж не нададуть.
Ні, це
Ні,
Ні, вони були на електронки роздруковані.
комісія надавала.
На Так.
Це ваша комісія.
Вони є, тільки не в тій папці.
Ну, це ж
Ну, зачитайте той лист, що від е, заслуженого діяча
Да.
рекомендаційний лист сільський голова Олександр Яременко.
культури.
А заслужений діяч якийсь там.
А заслужений сільський голова, то вже ж нема сільських
Щас, чекайте.
Степанецька сільська рада.
голів, є тільки вже старости.
Степанецька міська рада, це Степанці.
Старости.
Сільська голова написано, не староста села написано. Ну, я читаю те, що бачу.
Та там щось не
Нам дають документи, я ж не я розумію, що зараз перше дванадцяте, не підпис, підпис є, Олександр Яременко.
видно.
Рекомендуємо Петченко Тетяну Миколаївну на посаду директора Миронівської базової бібліотеки Миронівської міської ради Київської області. Тетяну Миколаївну. Я перепрошую, я не можу читати так мілким. Ось Тетяна Миколаївна.
Рекомендаційний лист. Рекомендуємо Петченко Тетяну Миколаївну на посаду директора Миронівської базової бібліотеки Миронівської міської ради Київської області. Тетяну Миколаївну знаємо як відповідальну, творчу, ініціативну людину, яка володіє гарними людськими якостями, толерантна, порядна, володіє організаторськими здібностями, критична до себе, спрямована на співпрацю, вміє своєчасно вносити корективи у свою діяльність. Сільський голова Олександр Єременко.
А дата там стоїть, вибачте мене.
Так, звичайно, першого дванадцятого двадцять другого року.
Виконавчий комітет бланк.
Ще є один рекомендаційний лист.
Ось, заслужений працівник.
Без підпису, без нічого. Заслужений працівник культури України, викладач вищої категорії Канівського фахового коледжу культури і мистецтв комісії менеджмент соціокультурної діяльності Олександра Прошак. А, читати?
А яким чином вона може рекомендувати? Вона працювала з нею?
Ну,
Е, значить, вона працювала за відділом культури Канівського району, ця
Печенко Тетяні Мик...
А,
людина. Е, і останнім часом, як вона вже вийшла на пенсійний вік, такий, і вона пішла викладачем працювати у цей же ж коледж культури. Вона довгий час дуже пропрацювала. Тобто вона в цій сфері, да, да, Олександра Вікторівна.
е, оця людина. Ну, а Тетяну Миколаївну звідки вона знає?
Е, тому що ж Канівський район в Степанецькому вона
А, і хочу зазначити комісії, що оці, елек...
Ага.
працювала, і звідси вона її знає.
що оці, оці листи рекомендаційні, у нас ми документи приймали до другого грудня. Вони надійшли після другого грудня. Тобто, в принципі, ми їх навіть і розглядати не можемо. А.
Там юридичні також я підтримую думку. Юр- юридично сільських голів уже давно немає. Там щось, щось не те.
А, я пропоную, я пропоную зараз,
Не міг, не могла людина підписати, якщо я не сільський голова, підписати сільський головою. Ну так, наче трошки не зовсім ясно.
а, ну, скажімо так, що рекомендаційних листів вона не, не надала вчасно. От, тобто ми їх і не можемо не розглядати, але все ж таки я виношу на голосування, хто за те, щоб Тетяну Миколаївну Печенко допустити до другого етапу конкурсу на заміщення вакантної посади директора Миронівської базової бібліотеки. Прошу голосувати. Хто за?
Ну, вже пусто. Собі людина йде.
Ну да, будемо допускати, тоді будемо дивитися.
Хто проти?
Зараз будуть ідеї.
Утримався? Запишіть, будь ласка. Один е, проти, один утримався, інші за.
А кількість і перелік тих документів, які, які вона надала, е, дозволяє е, допустити до конкурсу?
Відповідаю тільки що, да, відповідаю, ну, тільки немає цих рекомендаційних листів.
Ну, а без них можна допускати до конкурсу. Юридично, я ж не юрист.
Якщо документи під... прийшли після другого числа, то їх немає. Скажімо так, вона не встигла це подати.
Ну, я про те і запитую ці два.
Комісія може, комісія може.
Але давайте все ж таки
Да, може
Ну ми, ми собі
допустимо да, до комісії.
дозволити.
дозволимо, нехай людина йде на
Да, да, да.
Да.
конкурс. Ну навіщо?
Хай йде, звісно.
Хай собі йде.
Гаразд. Е, тепер хочу е, попросити вас розглянути.
Я думаю, що голосуємо. Це треба проголосувати.
Давайте проголосуємо. Та ми ж проголосували про допущення до конкурсу людини.
Давайте все-таки проголосуємо за те, щоб ці документи, які вона донесла, ми в справу війшли її.
Давайте тоді проголосуємо, чи можемо ми додавати, хто за те, щоб додати ці документи, що надійшли після другого числа, до, до її справи, це рекомендаційні листи.
Рекомендаційні.
Хто за?
Приносить рекомендаційний характер.
Нічого. Через це ми рекомендацію.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вносимо, да, допускаємо людину до конкурсу. І хочу тепер попросити вас про те, що хто у нас ще один кандидат на посаду базової бібліотеки, директора базової бібліотеки.
Е, Тригуб Інна Миколаївна.
Тригуб Інна Миколаївна.
Да, документи теж в неї всі в порядку.
А, можна я подивлюся документи? Вища освіта є. Автобіографія є, вища освіта є, документація є. Українська мова. Це володіння державною мовою. Зараз я, Наталка, тут подивлюся. <coughs> десять балів. <coughs> Тобто, українська мова є. Рекомендаційний лист. Якщо хочете, я зачитаю. Міністерство освіти і науки України. <coughs> Зачитайте, будь ласка.
Рекомендаційний лист. Відокремлений структурний підрозділ Канівський, Канівський фаховий коледж культури і мистецтв Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини рекомендує кандидатуру Тригуб Інни Миколаївни на посаду директора Миронівської базової бібліотеки Миронівської міської об'єднаної територіальної громади. Інна Миколаївна Тригуб – високоосвічений фахівець в галузі культури та мистецтва, умілий організатор, творча особистість з активною громадською позицією. Варто зазначити, що Тригуб Інна Миколаївна є не тільки вправним балетмейстером, постановником, керівником зразкового дитячого колективу, а є й активним учасником всеукраїнських міжнародних наукових конференцій та є автором низки наукових доповідей, методичних рекомендацій, робочих програм та магістерського наукового дослідження. Інна Миколаївна постійно значну увагу приділяє вдосконаленню професійного рівня, як практичного, так і науково-методичного. Особливо хочеться відзначити її надійність, вміння знаходити рішення в складних обставинах, а також націленість на досягнення результату. Серед особистих ділових якостей Тригуб Інни Миколаївни хотілося б виділити її організаторські здібності, відповідальність та ініціативність, здатність бути не тільки вмілим і скрупульозним виконавцем, а й керувати дорученим проектом. Інна Миколаївна до виконання службових обов'язків відноситься добросовісно та відповідально. Цінує свою роботу, завжди уважно ставиться до колег та враховує їх думку при вирішенні виробничих питань, вимоглива до себе і до інших, користується повагою у колективі. Вважаю Тригуб Інну Миколаївну здатною за своїми діловими та моральними якостями, освітнім та професійним рівнем бути директором Миронівської базової бібліотеки Миронівської міської об'єднаної територіальної громади. Директор коледжу, кандидат історичних наук Віктор Тихомир.
Можливо, хтось із комісії ще хоче подивитися документи? Візьміть. Інну Тригуб я також знаю. Не один рік, як тому щодо стажу роботи в галузі культури, то там не три роки, а там, мабуть, набагато, набагато вже більше.
Ну, тут відповідно документи.
Відповідно належним чином.
Так, це говорить, я коли дивився на ці документи, я дивився про і слухав характеристику, яку подавав директор, то вона відповідає.
Скрупульозність.
Все ідеально.
І тут навіть я без окулярів міг би все прочитати. Документи відповідають вимогам положення на конкурс, тому прошу, буде ще хтось передивлятися? Не буде.
Ну, е, все-таки,
Тому прошу комісію проголосувати. Хто за те, щоб Тригуб Інну Миколаївну допустити до другого туру нашого конкурсу на посаду директора Миронівської базової бібліотеки. Хто за? Проти? Утримався? Запишіть, будь ласка.
ну я ж все-таки вважаю, якщо людина вчасно зібрала документи, вчасно все подала, тобто ця людина організована, правильно?
Допускаємо.
Уже якби логічно виходячи, виходячи з цього, тобто ну, людині можна, скажімо, доручити якусь певну е, посаду, в- відповідальність і так далі. Тобто людина організована, вміє вчасно подати документи. Е, ну, це плюс, скажімо так, людині.
Все починається з малого. Е, ну, е, зараз е, кожна людина може вже собі зробити якісь висновки, але все ж таки я прошу вас не забігати наперед. У нас буде другий етап, другий етап, другий тур конкурсної комісії, там, де людина буде представляти, скажімо, свої плани на, і бачення в роботі, і там уже ми будемо більш детальніше говорити. Тому я запропоную вам провести другий тур конкурсу на посаду директора базової бібліотеки п'ятнадцятого числа на, на одинадцяту годину. Я думаю, що ми встигнемо там це зробити. Хто за? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Не встигла. Я за. Якщо можна, проголосуйте ще раз.
А, ну, якщо ви сказали, що ви за, то чому ми будемо? Тут більшість все одно вже за. Шановні друзі, колеги, на цьому наше засідання, перше засідання на, з приводу вибору кандидата на директора базової бібліотеки Миронівської міської територіальної громади закінчено. Всім вам дякую за роботу. Зустрінемося з вами на другому етапі конкурсу п'ятнадцятого числа, це четвер, п'ятнадцятого дванадцятого місяця в цьому році. І будемо проводити. Всім дякую, всім до побачення.